Привіт, відвідувачі! Прийшла пора обробляти городи від бур'яну, бур'яну та шкідників. І я хочу вам зняти відео про те, як ми зробили своїми руками оприскувач на трактор Х Т З двадцять п'ять. Ми його зробили минулий рік, але не було можливості зняти відео і хочу зараз вам його показати в наявності. Показую зразу в стояночному положенні, бо ми як почепимо на трактор, вже не буде видно цього. Ось привід, <clears throat> кардан, вал від побору потужності від трактора, опора. І отут з цього боку вам буде гарно видно муфта з резини. Для того, щоб убрати з насоса, із насоса, з шийки з насоса, убрати вібрацію, ця муфта повністю гасить. Вона резинова, бачите, вона нагидається. Вона убере повністю вібрацію і не буде зносу отут сальників, уплотнительний колець. Тоді вам тут видно, <clears throat> з цього боку гарно видно, зверніть увагу на стойки. Ми їх приварили для рами стойки, вона, тобто вона, якщо трактор підніме, стойку можна буде підняти в верхнє положення. Це все. Це ми зробили для того, щоб можна було його нормально ставити без трактора. Тобто, де ми його захотіли, там ми його ставили і поїхали для зручності. Також бочка пластмасова. Взагалі при виготовленні ми старались максимально уникнути металу, щоб металу зовсім не було в конструкції. Тобто метал я маю на увазі в системі водопостачання, в якій буде яд, щоб не було металу, щоб він не ржавів і не пропадав. Ми використали бочку пластмасову на сто тридцять літрів. А тут ми врізали <clears throat> звичайний, звичайний сантехнічний, ой, отстойник він, по-моєму, називається. Врізались, перейшли ми, купили фільтр. Фільтр купований для того, щоб не забивалися форсунки. І потім з фільтрами перейшли вже на насос. Насос модель не знаю яка, але він радянський, з якоїсь сільхозмашини також уже. Оце кран врізаний в дно, для того, щоб можна було зливати рештки рідини води. Це. Отут з насоса ось вихід з насоса, і він пішла. Отут ми поставили тройник для того, щоб врізати йорш на манометр. Ось манометр, який показує тиск у системі. Він просто зараз шланг од'єднаний, ми його поставимо пізніше трошки. Потім пішли ще один тройник. Тут ми поставили шаровий кран і зробили трубу, перелів у бочку. Це ми зробили для того, щоб приготовувати суміш яди. Тобто у нас є два крани у нас на магістралі, ми їх перекриваємо і відкриваємо цей край, запускаємо насос, і вода у нас починає циркулювати в самій бочці. Тобто поки ми доїдемо на город, у нас повністю гарно розмішаються яди і не будуть застаюватися. Потім ми приїжджаємо на город, Глушимо насос, відкриваємо ці крани, відкриваємо крани вже подачі на самі форсунки. Отака у нас система розкладання. Отакі крила. Пізніше вам покажу вже на самому тракторі, як це виходить. У нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять форсунок. Ось ці крани, які перекривають подачу на кожне крило. Це ми зробили для того, щоб можна було регулювати кількість рядків, яких ми обробляємо. Тобто або повністю працює, тобто можна перекрити один кран і працює два крила. Перекриваємо той кран, і ми пирскаємо тільки, обробляємо тільки те, що ті рядки, які йдуть за трактором. Кожна, на кожній форсунці, кожна форсунка по сто двадцять градусів. Зараз у нас розібрано з'єднання крил. Ми шланги знімаємо для того, щоб вони не переламувались, вони будуть більше довше робити. Тобто хомутом ми затягли, це швидко.
Витяг мішає.
Зараз відкритий кран переливу, і ми просто змішуємо рідину. Загальна довжина в розложеному стані п'ять метрів, по п'ятдесят сантиметрів між форсунками. Ремонтні роботи проводить Іван Іванович.
Давлення трохи добавив.
Я вам показав манометр, на ньому показувало півтори атмосфери. Цього мало для роботи, тому ми зараз будемо регулювати переливний клапан, запобіжний клапан, щоб збільшити до трьох атмосфер тиск в системі. Тоді буде краще розпилення рідини.
Де?
О!
Два.
Ось ми додали трохи при збільшених оборотах, коли буде трактор вже їхати, буде нормальний тиск в районі трьох атмосфер. Зато як ми додали тиску в системі, явно помінялася ступінь розпилу робочої рідини.
От і все. Всім до побачення, до нових зустрічей.